Місце розстрілу єврейських дітей першою знайшла працівниця Радомишльського краєзнавчого музею під час обстеження братських могил.
Я знайшла цю могилу, але вона була в жахливому стані. Не було бордюрів, не було огорожі, все було викрадено. І поруч лежали дитячі взуття, вона була розрита.
Пам'ятник єврейським дітям, яких було закатовано і розстріляно на околиці Радомишля у 1941 році, встановлено за сприяння Союзу християн-баптистів України. У відкритті пам'ятника взяв участь і народний депутат України Віталій Журавський.
Бог так створив землю, що на цій землі має право жити будь-яка людина, будь-якого віросповідання, будь-якої національності, будь-якої мови, раси. І ми повинні це пам'ятати, оскільки Бог дає життя, Бог його забирає.
Народний обранець нагадав, що до війни у Радомишлі проживало близько 6 тисяч євреїв. У серпні 41-го року було винищено понад 1000 дорослих цієї національності. І за одну добу за вказівкою німців розстріляли 561 безневинну єврейську дитину. До мітингу реквієму долучились і представники радомишльської влади.
Це найбільша страшна трагедія, яка сталася на Радомишльщині, в Радомишлі, у цьому урочищі Кузьмічів. А сьогодні це урочище називається «Лісова пісня», де розстріляні ці дітки, це найбільше кладовище. І ми про це не повинні за вами забувати.
Участь в урочистому відкритті пам'ятника взяли ветерани Великої вітчизняної війни, представники єврейської та української громад. Пам'ять про розстріляних дітей вшанували хвилиною мовчання.